Їдемо в Костко, бо аж соскучились вже за Костко. Я поміняла свій костюмчик на L. Я просто купила, приїхала додому, купила розмір L, а їм вернула М. Він как-то L чуть-чуть слегка великоватый, а М малуватий. Ну, я вибрала великуватий, бо це така ткань, що вона ще сяде трошки. Це можна було не вертати, но все равно L как-то она така посвободнее, покомфортнее. То, що це китайський костюм, я ж знала, що це китайський костюм, бо там некоторые там, мол, типа, будь благодарна. Ви що, вообще думаєте, що батьки самі його купили, чи що? Будь благодарна. Я вибрала і їм дала ссылку. Конечно, я благодарна. Типа, мол, ти в Кривбасі сиділа, в обносках ходила, а тут ти китайська. <laughs> Кончені. А ще некоторые пенсионеры мені поясняють, що это, в Китае шьют брендовые вещи. Попросіть ваших внуків, нехай вони вам ще об'яснять, що в Китаї шьют не только брендовые вещи. Ну, ви думаєте, як ви узнали об этом, вам внуки сообщили, ви вирішили мені розказати. Попросіть внуків, нехай вам скажуть, що є брендові китайські, а є просто китайські. Оцей костюм просто китайський. Це не бренд, не, там якийсь, считай, що no name. Но я почему-то думаю, що вони злизали вот это лекало с какого-то, ну, з какого-то брендового костюма, бо, ну, так пошито классно. И этот, ну, ткань, ну, такая, она классная, она теплая, все. Еще некоторые спрашивают, а чё, мол, не, не так пишут. А что, американцы дарят подарки до Рождества? А почему здесь американцы? Что, наша семья вся Америка, чи что? Не, а что в Америке дарят подарки до Рождества? Ну, причем здесь вся Америка? Ну, наверное, в каждой стране, в каждой семье якось індивідуально. Чи ні? Ну, как бы, ну, я не понимаю. <laughs> Ну, наверное, надо так сообразить, що батьки живуть, що батьки живуть далеко, ми до них приїхали заранее, для того, щоб з ними провести время.
In 2 miles.
Потом ми вернемося додому, зустрічаємо Різдво зі Стівеном. І до нас приїжджають діти, його діти. Ми ж не можемо в один день всі в кучі десь зібратися. Ви що, не бачите, яка Америка велика? Діти приїдуть до нас, і в нас теж те саме буде, але вже після Різдва. А після Різдва будемо дарити друг другу подарки, а мені будуть писати, а що, американці дарять подарки після Різдва?
Я ж вам не все кіно показую. Ви такі смішні. Там куча коментарів, мол, типа, неблагодарна. Ви якісь це, ну, недолугі люди трошки. Ви ж розумієте, що вам не все показую? Хто мене буде знімати, коли я підходжу до батьків, цілую їх, обнімаю? Хто буде держати камеру? Ви, що я Стіва заставлю чи що? Ну, йому надо. Я, наверное, я виключила камеру, пішла, поблагодарила, потім за стола надо встати, обійти, обійняти їх. Якісь такі, знаєте, ну не знаю, якісь ви не соображаєте, чи такі злі, чи вам так хочеться, ви собі самі фантазіруєте і пишете мені гадості. Зачем ви мені це робите? Не будьте такими злими. Стівен трошки нервничає, бо щось чи не туди заїхали, чи що ми. Не пойму. В общем, їдемо в Кастко. Скучилися за Кастко. Так же місяця два не були, мабуть. Може, там щось. Там щас толпи, представляю. Це ж перед Різдвом самим. Ну нічого. Може, там щось цікаве привезуть. Там завжди щось інтересне привозять перед Різдвом.
Дівчина була як цукор, а личка в неї рожі дві, то все ж не думав, що так скоро зав'язала світ мені. І раз потім, як ми пізнались, в чудовім парку сидимо, обнялись ми, цілувались, і солодко нам було. Аж тут її надходить.